За моєю спиною одне з високогірних озер Свидовця. На перший погляд такі озера видаються нерухомими та навіть неживими. Якщо пригледітися, ви будете шоковані. Прибережна рослинність деяких з них буквально ворушиться від великої кількості червонокнижних тритонів. В урочищах Геришаска, Ворожеска та Апшинець близько п'ятнадцяти високогірних озер. Це вражає. Практично в кожному з них в період розмноження можна побачити від сотні до тисячі червонокнижних тритонів. Це їх дім.
Колись це були повністю оліготрофні озер, озера, тобто майже води їхні були надзвичайно чисті. Туристичне використання цих територій е, приводить до того, що в цих озерах накопичується органіка. Ну і внаслідок цього, що потрапляє багато поживних речовин, це буде також прискорювати заростання цих озер. Цей процес і так іде, оскільки загальне потепління клімату ніхто не відміняв, в озера потроху заростають, але це у кілька разів прискорить трансформацію і, врешті-решт, зникнення цих озер, ну, досить швидкий період. Ну, це ми можемо бачити, наприклад, під Близниці озеро Ізвор, яке з кожним роком стає все меншим. Прилеглі ділянки озер вже майже сьогодні вони без, без води, вони заростають осоками, ну і озера самі по собі змінюються. Неорганізований туризм несе велику загрозу. В Європі високогірні ділянки, особливо в країнах, де ці високогірні ділянки невеликі, в тій же Словаччині, дуже строго охороняються, строго регулюються. І от, наприклад, Татри, хто бував в Татрах, міг би побачити, наскільки жорстко регулюється там відвідування цього парку, де відходження від стежки, буквально крок-два, одразу присікається великими штрафами. Я вже не говорю про якісь там вогнища, Боже упаси, або якісь зривання рослин, тобто там надзвичайно це все регульовано. Інакше непомірний поток туризму на таку маленьку територію, ну, просто призведе до її зникнення.
Українські науковці та громадськість вимагають зберегти ці унікальні місця дикої природи, але влада поки зволікає, адже у декого вже є план забудови цих територій. Та ми віримо, що вільний Свидовець вдасться зберегти.